Всім привіт, це ITrans Motor. Знімаємо вам відеоогляд такої Audi Q вісім. Тут у нас дев'ятнадцятий модельний рік. І що у нас по пошкодженнях? Тут у нас е, царапини. Е, йдемо далі. Тут фара ціла, капот цілий, все супер. Тут пошкоджена у нас фара. Е, так само трішечки у нас пошкоджений радіатор. Ще вам покажу з цього боку. Далі тут у нас є трішки вм'ятина, і так само вм'ятина тут. Це у нас, до речі, вона в S-Line. Що у нас далі? Тут, якщо є царапини, то вони мінімальні на цій дверці, вони під поліровку. Тут у нас є царапинка, і тут є царапинка з вм'ятиною. Далі у нас тут наче все супер. Фари цілі, це в нас повний привід. Що у нас тут? Тут у нас царапинки без вм'ятини, але є царапинки. Ці дві дверки у нас в суперському стані. Є ось це мінімальне під поліровку. Тут теж в нас все супер. Хочу вам ще показати салон. До речі, це крило в нас трішки з'їхало і давить на дверку. Тому у нас такий звук. Тут у нас вона в S-Line, у нас преміальна акустика, у нас шкіряний салон, електрорегулювання, у нас підігріви, у нас дві мультимедії, дерев'яні вставки, дуже гарні. Зверху у нас панорама і люк. До речі, підігріви сидінь у нас не тільки спереду, вони ще у нас і ззаді. Теж шкіряний салон дуже гарний, чотирьохзонний клімат-контроль, плюс підігріви у нас ззаді є. Також преміальна акустика, також дерев'яні вставки. Це у нас автомат. У нас є багато різних асистентів, таке кермо. Тому приїжджайте, оглядайте, покажу вам ще багажник. Машинка під ремонт, але машинка в дуже хорошому стані. Заводиться, їде, з цим проблем ніяких немає. Приїжджайте, оглядайте, це місто Стрий, вулиця Львівська, сто вісімдесят шість Б.